Доброго вечора. У нас виїзд Nissan Rogue, 17 рік, Америка. Прописали ключик додатково. Це рідний. Зачиняємо. Відчиняємо. Той, що додали ми, ідентично оригіналу. Зачиняємо. Відчиняємо. Йдемо в авто, покажемо, що все працює. Відчинено. Зачиняємо новеньким нашим. Зачинили, все зачинено. Відчиняємо, відчинено. Так, Nissan Rogue, 17 рік, Америка. Таке гарне от авто. Так от. Так, рідний ключик. Зачиняємо, відчиняємо. Такий от он є. Вставляємо замок запалювання. Заведели. Все добре, все чудово. Глушимо. Це був рідний ключик. Кладемо його на торпедку. Той, що додали ми. Зачиняємо, відчиняємо. Ідентично оригіналу. Гарне качество. Повертаємо. Заводимо. Все добре, все чудово. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти. Номер нашого телефону 093 659 02 14. Дзвоніть, і ми обов'язково приїдемо до вас і зробимо ваш ключ, вам ключик. Також, якщо хочете і є можливість, можете приїхати до нас. Наша адреса Героїв Дніпра, 49. Звертайтеся, завжди раді вам допомогти. В даний час був у нас Nissan Rogue в роботі, виїзд. Ключ Сервіс Київ. Всегда раді допомогти.